Привіт-привіт всім, дорогі козероги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю вас всіх з днем народження. По-перше, обов'язково загадуйте бажання. Можете у мене на сторінці Інстаграм подивитися, як правильно святкувати перші дванадцять днів свого дня народження. Це дуже-дуже важливо. У вас було новолуння тридцятого грудня. Так, я надіюся, кожен з вас ним скористався, або ще ви зараз можете скористатися, якщо ви у грудні місяці, е, іще дивитеся. І е, сьогодні у нас буде такий трішки інший розклад, тому що я зараз не вдома. У нас буде дві колоди таро, але я з них витягну трошки більше карт, е, ніж зазвичай. І е, також у вас сьогодні буде цілих два оракула. Так, е, обов'язково подивіться свої прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вони вже всі є на каналі. Дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які символізують саме вас. Ви не можете бути тільки одного знаку зодіаку, всі три знаки можна абсолютно безкоштовно розрахувати в інтернеті. Е, і обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний, це дуже-дуже важливо, я вам буду дуже вдячна. YouTube канал сам себе не розвине, і розвивати свій YouTube канал я можу тільки за допомогою вас. Так, я буду вам дуже вдячна, ще раз вам кажу. Так, і хто хоче особисті розклади на рік або соляри, тоді пишіть мені в дірект мого інстаграму або на мою почту. Я залишу всі посилання під описом до цього відео. Ну що, поїхали. Я з собою взяла такі дві свої улюблені колоди. Це у нас спіритуальне таро і таро світлого провидця. Так, окей, давайте. Дістанемо першу карту козерогам на січень місяць. Січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Карта для козерога. Ой, закохані, подивіться, як прекрасно у вас починається рік. Ваш особистий рік і рік взагалі, так, наш спільний. Тому що взагалі наш новий рік, він починається особистий в день нашого народження, тому що у нас перезаряджається наша батарейка. І тут у вас закохані вийшли. По-перше, місяць цей дуже-дуже добрий буде для того, щоб підписувати якісь контракти, щоб виходити з якимись людьми на контакт, миритися. Тут у січні місяці вам можуть запропонувати якусь роботу, або вам можуть запропонувати якийсь проект, який ви будете розглядати. Також закохані – це у нас і про кохання. Ви можете зустріти свою другу половинку, або ви можете почуватися взагалі Наповненими, буде у вас всередині гармонія. По закоханим, якщо у вас є якісь справи або судові процеси, вам потрібна якась допомога, вам потрібно з точки А дійти в точку Б, то, скоріш за все, тут потрібно буде звернутися до якоїсь третьої людини, яка вас зведе. Так? Це може бути адвокат, це може бути ріелтор, це може бути, не знаю, якийсь турагент, наприклад, якщо ви їдете кудись на відпочинок, так, то ви е, робите через третю людину. Чи ви можете бути цією третьою людиною? Уже місяць у вас починається прекрасно. Давайте далі. Карта для Козерога. Так, паж жезлів, якийсь новий початок на вас чекає. По пажам це завжди щось ще нам невідоме, те, в чому нам потрібно ще багато практикуватися, те, в чому нам потрібно, можливо, якось розвивати свої навички. Тут у вас може бути нове хобі у січні місяці, це можуть бути нові молоді люди у вас, новини якісь вам можуть прийти в січні. Також, якщо ви тут починаєте щось нове, то бажано би було приділити максимум своєї уваги цій справі, тому що ви тут ніби, знаєте, студент, ви іще незрілий, ви іще зелений, вам потрібно навчитися багато чого, набивати руку. І а, також це можуть бути діти, або це можуть бути люди набагато молодші за вас, чи, а, наприклад, ви будете також всі, хто потребує вашої опіки. Так, це можуть бути старші люди або ваші домашні улюбленці, і ви з ними будете проводити дуже багато свого часу. Також тут, от по цих двох картах, у вас може бути прям початок якоїсь любовної історії з людиною, яка молодша за вас, або ви себе відчуєте, знаєте, от ніби для вас це щось нове. Так, і ще карта для козерогів. Уміреність, було тільки що у нас на дні колоди, до речі. Уміреність говорить про те, це старший аркан, що потрібно буде від чогось відмовитися. Бажано би взагалі в цьому місяці зробити собі якийсь детокс. Особливо, якщо у вас так перед днем народження, там, наприклад, тиждень почистити собі організм, чи після дня народження, так, входити в ваш новий рік, очищаючись, так, підготовлюючи своє тіло до цілого року, так, ваші, ваших якихось подій, вашого життя. І по уміреності дуже круто проходять всякі детокси. Також тут зцілиться ваша душа, зцілиться ваше серце. Е, уміреність говорить про те, що треба від чогось буде відмовлятися, може від якихось шкідливих звичок, або е, від чогось, що вам уже більше не підходить, що вам не подобається. І тут навіть для того, щоб досягнути своєї цілі, от, наприклад, поставити ви собі ціль схуднути в новому році, ви вже з початку року, вже з січня місяця сідаєте на дієту і тримаєте себе під контролем. Також карта говорить про те, що не спішіть, не потрібно розганятися, не потрібно хотіти всього і одразу. Тут треба діяти поступово. Всі справи взагалі будуть вирішуватися поступово. І навіть якщо у вас тут якісь нові процеси починаються, якщо вам якісь нові документи по пажу можуть приходити, люди нові з'являються, не спішіть одразу все про себе розказувати, не спішіть одразу входити у якийсь контакт. Вам тут потрібно Більше, ем, знаєте, почекати. Так. Окей. Я не знаю, чи вам чути, тому що я все-таки мікрофон взяла з собою, але от як тільки я сіла знімати відео, зразу всі попідходили під мій номер і починають слухати музику. Це прекрасно просто. Так, і ще карта для Козерога. Ой, імператриця. І знову вам всі виходять карти з дна колоди. От дивіться, тут зараз у нас ясність. Так, туз мечей у вас на дні колоди. Вам потрібно буде прийняти якесь рішення, дуже важливе рішення вам потрібно буде прийняти. Імператриця – це у нас все те, що дорого багато. Це коли ви захочете себе е, якимось чином, знаєте, побалувати може навіть, може ви кудись поїдете. Обов'язково тут по імператриці потрібно взагалі вкладати в себе гроші, вкладати гроші в своє тіло, у свою красу, у свій релакс, у задоволення. Місяць взагалі у вас дуже хороший для задоволень, для того, щоб спробувати щось нове, для того, щоб куштувати якусь смачну їжу. А це святкування у нас. По імператриці часто у нас проходять наші мами, і тому тут, у кого будуть якісь питання з мамами, ви можете з ними так поспілкуватися і їх всі вирішити. Це карта достатку, тому тут можуть приходити до вас дуже хороші гроші. Або у вас з'явиться якась така ідея, знаєте, яку ви будете виношувати, яку ви будете далі передавати у світ і будете показувати іншим людям. Це може бути дійсно вагітність, справжня вагітність у вас. Так, тому тут, хто хоче завагітніти, це хороший для вас час, тим паче у вас тут була так і е, уміреність, це щось, що давно вже ви, можливо, хотіли. Е, паж жезлів, це якась така новина для вас дуже приємна. І е, по імператриці, особливо тут для чоловіків, для тих, у кого будуть любовні історії з імператрицею, або навіть для жінок, які, можливо, це буде ваша начальниця, або якась ваша подруга, то імператриця – це завжди та жінка, яка знає свій статус, вона знає собі ціну. Тут, скоріш за все, будуть подобатися якісь гарні такі ухажування, якісь хороші жести. Так, якщо це ваша начальниця, то можете прям їй якийсь подарунок зробити, або якщо це якась ваша подруга, то вона буде дуже сильно гарна, наприклад, або буде займатися якоюсь жіночою професією, там, наприклад, з модою працювати. Так, і ця людина, вона зможе вас наситити, тому що імператриця – це найжіночніша енергія, і ця людина, вона часто є донором, вона часто передає оці свої енергії. Тому тут у вас, в принципі, місяць вже прекрасний. Давайте наступну колоду. Так, карти для козирогів на січень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так. Четвірка пентаклів. Тримайте свої ресурси при собі. Так, не потрібно їх віддавати іншим людям. В цьому місяці вам взагалі потрібно обдумати свій фінансовий стан, куди ви хочете вкладати свої гроші, куди ви хочете вкладати взагалі свою енергію. Можливо, тут потрібно буде трішки почекати, не спішіть, тому що по четвіркам це завжди у нас така пауза для обдумання подальших дій. Вам потрібно чітко розуміти, чого ви прагнете взагалі, так, що, куди ви хочете вкладатися, до чого ви хочете йти. Отут можете сісти, прям конкретно собі прописати план. Якщо хтось буде у вас так просити енергію, час ваш або потребувати, то старайтеся давати дуже дозовано, не перенавантажуйте себе, тому що тут всі ресурси, подивіться, вони потрібні вам. І можете тут іще вирішувати якісь питання з квартирою, з вашою нерухомістю. Так, і ще карта для козирогів на січень дві тисячі двадцять п'ятого. Дев'ятка мечей. Ой, тут якісь можуть бути переживання, у вас страхи, але дев'ятки – це у нас кульмінація. От, от ситуація вже майже завершиться. Недовго ще залишилося чекати. По дев'ятці мечей тут потрібно взагалі пропрацювати свій фінансовий стан. У вас можуть бути питання, тут, можливо, якраз таки з фінансами небагато потрібно тратити, от так, ем, на, на, на якісь такі, на якісь гулянки. Краще потратьте фінанси на себе, краще подумайте про свою стабільність, про свою красу, про свій комфорт, а не про інших людей. Тому що тут можуть бути у вас потім якісь такі переживання, ви будете мучити себе. Це такий нестабільний психічний стан. Можете навіть тут звернутися до е, психолога, наприклад, так, до людини, яка вам допоможе, до людини, яка вас е, там підтримає, яка допоможе вам справитися з цим всім. І е, також слідкуйте за своїм сном взагалі в цьому місяці, тому що тут можуть бути якісь такі нічні кошмари. Але буде хтось, хто буде вас оберігати, тому що тут навіть на цій карті, бачите, от є все-таки якийсь ангел-охоронець, можете прям звернутися до свого ангела-охоронця і попросити його про допомогу. Так, і ще карта для Козерога на січень дві тисячі двадцять п'ятого. Мені завжди хочеться сказати дві тисячі двадцять четвертого. Так, четвірка мечей, знову пауза, подивіться, знову зупинка. Відновіться, може кудись поїдьте на ретрит. Вам потрібно, отут якраз таки дев'ятка мечей, четвірка мечей говорить про те, що вам потрібно свій внутрішній стан налагодити, знайти себе внутрішньо. У вас якраз Плутон, він тільки залишив ваш знак, так? У вас зараз піде е, розквіт, але він перейшов у ваш фінансовий, так? Це ваші цінності, це ваші е, Так, ваше харчування навіть, так, може якісь ваші доходи тут будуть змінюватися зараз наступні вісімнадцять років, тому що Плутон перейшов у Водолій. Але от по цій четвірці мечей вам потрібно виспатися, от вам потрібно про себе попіклуватися. Це також може бути там, наприклад, якийсь косметолог, так, куди ви йдете розслабитися, або на масаж ви підете розслабитися. Старайтеся, щоб оці от ваші нічні кошмари, так, якщо ви не будете з ними нічого робити, то вони вас просто доведуть до такого стану, коли ви не зможете більше рухатися, тому що це карта паузи, от вони вас зупинять. І щоб це не йшло в мінус, подумайте про себе і виведіть його в плюс. Так, і остання карта на січень дві тисячі двадцять п'ятого року для козирогів. Королева кубків. Королева кубків – це у нас жінка, рак, скорпіон або риби. Вона тут може бути присутня у вашому житті. Знову ж таки, да, імператриця у вас була, і королева кубків зараз у вас є. Вона буде приносити вам якісь, ем, знаєте, може, хороші емоції. Це, знову ж таки, психолог, це людина, яка підтримує. Це може бути медик, людина, яка піклується про інших, людина, яка переживає за інших. Це може бути якась нова подруга або якась нова людина в вашому житті. Ви можете тут саме кохання, можливо, зцілитися. Так, у вас починався розклад із закоханих, які говорили про те, що місяць у вас буде прекрасний, і закінчується у вас розклад так, любовною якоюсь такою історією. Королева кубків це може бути тут, знаєте, от прям якась жінка для любовних відносин, особливо у чоловіків, і вона, а тут або з нею будуть ситуації якраз такі, що ви будете за них переживати, будете вирішувати, або це буде людина, яка вас буде зцілювати. Ну, давайте я вам ще одну карту Козироги дістану на цю королеву кубків, що ж до чого вона тут. Туз жезлів. Ні, це ідея, це та людина, яка вас спасе, та людина, яка виведе вас взагалі так, із цього, із цього туману, вона вам допоможе. Тому це або до психолога ви йдете, або до якоїсь подруги ви звертаєтеся, або якась це буде просто людина, яка на вас, наприклад, працює, і в неї є якась хороша ідея, яку вона вам вона вам дасть, вона вам чимось допоможе. Тому що тут у нас по тузу жезлів це початок, це новий ривок, це такий імпульс. І ця королева жезлів, вона, королева кубків, вона дасть вам цей імпульс. Так, ну і давайте оракул для козирогів на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, зміни і прогрес. Перша карта, подивіться, зміни і прогрес, вам явно потрібно рухатися вперед. Ви вже пройшли всі водоспади, бачите, ви припливаєте вже до берега, от вам потрібно всього лише зробити останній крок, зійти, так, і цю дев'ятку мечей також вам потрібно, це ж кульмінація, вам треба дотягнути до десятки мечей і звільнитися від того всього. І ще одна карта для козирогів. І знову трансформація, подивіться. Зміни і прогрес, а тут трансформація і зміни.
Ви виходіть, виходіть взагалі із цього вашого туманного періоду, із періоду, коли ви не знали, куди вам рухатися, коли ви не знали, що вам потрібно робити. Подивіться, ви виходите на світло і вас навіть чекають тут, вас будуть супроводжувати. Працюйте зі своїми ангелами, тут будуть здійснятися взагалі ваші мрії. Дорогі козероги, подумайте про це і дійте взагалі у цьому напрямку. Я вам бажаю прекрасного, прекрасного місяця і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!